Нас всього один раз запитали, чи можемо ми зробити ролик про провінційні програми, якщо ми на цьому розуміємося. Скажімо так, ми не є імміграційними консультантами, але перед тим, як подаватися на PR, ми вивчили всі імміграційні програми у Новій Шотландії, тому ми вам хочемо розповісти про ті, які тут є, і дати розуміння стосовно того, як в принципі можна тут податися на PR і що для цього треба зробити. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
І так, про імміграційні програми. Тут в Новій Шотландії у нас є дві імміграційні програми: це Atlantic Immigration Program та Nova Scotia Nominee Program. Що стосується Atlantic Immigration Program, коли ми сюди приїжджали, то ми в принципі думали, що ми будемо подаватися саме по цій програмі, тому що здавалося, що вона найпростіша з усіх варіантів, які тут існують. Що таке Atlantic Immigration Program? Це програма, створена спеціально для атлантичних провінцій. Вам, по суті, треба знайти працедавця, який є designated для цієї програми. Як знайти цього працедавця? На офіційному сайті до цієї програми ви зможете знайти документ, PDF-документ, де зазначені всі designated працедавці, які мають право приймати участь в цій програмі. Там, здається, 30 або 35 аркушів, і ви можете просто пройтися по всім цим працедавцям і спробувати подати туди своє резюме. Посилання на цей документ ми залишимо в описі до цього відео. Які плюси у цієї програми? Те, що, як я казав раніше, там дуже багато працедавців, і в принципі, якщо ви будете розсилати своє резюме, то якась компанія може вас взяти. Напевно, на цьому плюси закінчуються, але багато мінусів. Чому? Тому що більша кількість працедавців, 80 або 90%, це ресторани, бари або готелі. І треба розуміти, що зараз у Новій Шотландії ці роботи не є в пріоритеті, і багато людей, які працюють в food-індустрії, в готельній індустрії, вони просто не отримують endorsement від провінції. У нас є знайомі, які працюють в food-індустрії, і вони, на жаль, не отримали endorsement. Люди пропрацювали рік для того, щоб набратися досвіду на цій роботі, тому що потрібен рік. Працедавець надіслав запит, і вони не отримали endorsement. Але є один нюанс, що ця людина через імміграційного консультанта, ми не будемо давати ніяких реклам, тому що ми не рекламуємо консультантів, але це як факт, що людина через імміграційного консультанта таки домоглися те, щоб провінція надала їм endorsement. Потім, після того, як ви отримуєте цей endorsement, ви в принципі можете далі там подаватися вже на PR. Ми не будемо розповідати про всі документи, які туди потрібні, тому що там дуже велика кількість документів. Ми просто надамо вам посилання на офіційний сайт цієї програми. Ви зможете самі все прочитати. Там дуже класно все розписано. Вони змінили сайт, і вся інформація є на тому сайті. Але також треба зазначити те, що це найдовший варіант отримання PR, тому що люди чекають і 2 роки, і навіть 3 роки, як мій колега, який вже має PR, працює зі мною водієм автобуса, але він подавався через Atlantic Immigration Program і очікував на свій PR після того, як заповнив всі папери, майже 3 роки.
Далі Nova Scotia Nominee Program. Доволі цікава імміграційна програма. І, до речі, ми подавалися на PR саме по цій програмі, але ми йшли як Nova Scotia Nominee Program Express Entry. Взагалі тут дуже багато направлень, є такі як Skilled Worker, Occupation in Demand, Physicians, Experience Express Entry, наша програма і багато інших направлень. Посилання на цю програму ми залишимо в описі до відео, і ви можете подивитися, які тут є гілки цієї програми. Вимоги можуть змінюватися від направлення до направлення, але основними вимогами повинна бути те, що у вас є мовний тест, але він також, рівень цього тесту залежить від того, який у вас tier. Там, наприклад, tier 0, 1 і 2, там вищий мовний тест повинен бути, і tier 3, 4 трошки нижчий. Вам повинно бути від 21 до 55 років, мати high school diploma, але я кажу, що вимоги у різних направленнях постійно різні, тому якщо ви оберете якесь цікаве направлення для себе, то ви зможете прочитати вимоги до цієї програми. Основне, що треба розуміти, по більшості направлень вам треба від працедавця отримати форму NSNP 200. І отут у нас була, наприклад, з моїм працедавцем проблема і з працедавцем, до речі, дружини, тому що ми хотіли йти як skilled worker, і не кожен працедавець хоче видавати цю форму. По-перше, нам сказали, наприклад, що у них нема процедур для того, щоб заповнити цю форму, хоча там форма доволі проста: як ви знайшли роботу, як вас знайшли, що ви там робите і так далі. Тому майте на увазі, що не кожен працедавець згодиться надати вам цю форму, і вам потрібно, ви можете пропрацювати, наприклад, рік, набратися досвіду, як ми думали, да, наприклад, пропрацюємо рік, можемо так легко податися по skilled worker. Не тут то було, тому що вони не можуть просто надати цю форму. Майте це на увазі, щоб ви не витратили просто час. Тому, якщо ви шукаєте роботу саме під цю програму, то задайте вашому працедавцю питання, покажіть цю форму. Форма є на офіційному сайті. Скажіть, чи зможете ви мені надати форму NSNP 200, наприклад, для того, щоб я міг приймати участь в цій міграційній програмі. Як ми подавалися, да, ми потім довго шукали варіанти, як податися на PR, як що нам робити, тому що ми не очікували те, що нам не нададуть цю форму. І ми знайшли такий варіант, як Nova Scotia Nominee Program Express Entry, тобто Experience Express Entry. Що для цього потрібно? Вам для цього потрібно створити профіль в Express Entry, і ваша спеціальність повинна бути в межах Tier 0, 1, 2 і 3. Якщо у вас Tier 4, то ви вже не можете приймати участь в цій програмі. Так от, якщо ваша спеціальність підходить під ці тіри 0, 1, 2, 3, ви можете створити профіль Express Entry. Як це робиться? До речі, у нас є окреме відео на нашому каналі, тому ви можете подивитися, як це робиться, як створюється профіль саме от по цю імміграційну програму, тому що ми створювали по цю імміграційну програму. Ви створюєте профіль, система калькулює ваші бали. Скажімо так, якщо ви людина така, як я, кому вже за 35, коли там вже бали починаються відніматися, якщо у вас там не ідеальна англійська мова, також нема французької мови, І, в принципі, такий tier 3, як я походжу в tier 3, водій автобусів tier 3, то ви зможете отримати, наприклад, до 400 балів. Це явно недостатньо для того, щоб вас просто обрали з пулу Express Entry і запросили вас податися на PR. Тому ви потім реєструєтеся на Experience Express Entry або в Nova Scotia Nominee Program. Для чого? Для того, щоб отримати номінацію від провінції. Зараз провінція, вони розглядають такі направлення, як вони ставлять в пріоритет, як медичні, будівельні. Далі у них написано ті спеціальності, які є критично важливими для провінції, а також надають перевагу тим людям, які хочуть залишитися жити в цій провінції. Так у них написано на офіційному сайті. Тому ви подаєтеся, наприклад, як, ну, скажімо так, я подавався як водій автобуса. Ви подаєте заявку, пишете лист, що хочете тут залишитися, що вам подобається ця робота, ви хочете вкладатися в цю провінцію, ви тут уже осіли, у вас все є і так далі. Якщо вам провінція дає номінацію, то ви отримуєте додаткові 600 балів до вашого Express Entry від провінції. І потім у нас вийшло там разом 600 балів від провінції, плюс бали від Express Entry, у нас вийшло 997 балів, мені здається. Тобто ми там були на самій верхівці, і через тиждень ми отримали запрошення на подачу на PR. Тобто ми обійшли цей варіант з формою NSNP 200 і пішли трохи по іншому направленню через Nova Scotia Nominee Program. Також окремо хочеться сказати про Labor Market Priorities. Це одна з направлення Nova Scotia Nominee Program. Тут також у вас повинен бути профіль в Express Entry, і сама провінція потім обирає з цього пулу в Express Entry ті спеціальності, які вони вважають потрібні цій провінції. Наприклад, у вас є якась медична спеціальність або будівельна і так далі. І якщо вони будуть вважати, що ви потрібні цій провінції, наприклад, Новій Шотландії, вони вам вишлють letter of interest, і після цього ви зможете вже далі в IRCC податися на PR. Також є такий Critical Construction Worker Pilot. Це також ви зможете знайти все на офіційному сайті. Посилання на цю програму Nova Scotia Nominee Program є в описі до цього відео. Там дуже багато направлень, це, наприклад, Construction Management, Home Building and Renovation Managers, Constructors and Supervisors. Дуже багато направлень. Якщо ви десь працюєте в будівельній сфері, то ви зможете податися на PR через це направлення. Але Nova Scotia Nominee Program – це дуже популярна програма тут у Новій Шотландії. І відповідно до інформації на офіційному сайті, то вони мають величезну кількість заявок по всіх направленнях, і вони, в принципі, не можуть обробити всі заявки, які поступили в цьому році. Із нашого прикладу, коли я подавався як водій автобуса на номінацію, то ми, в принципі, отримали номінацію через кілька місяців, здається, 3 або 4 місяці. Але мій колега, наш друг, він подавався на номінацію як водій автобуса через кілька місяців після нас, і він все ще чекає на номінацію. Вже пройшло майже більше півроку. І, до речі, якщо у вас є Express Entry і там немає ніякої активності протягом року, то ваш аккаунт видаляється і вам треба створювати новий Express Entry аккаунт. Тому майте це на увазі. У нас люди, з якими я спілкувався, будівельники, також чекають на номінацію зараз 7 або 8 місяців. Тобто цей процес, навіть якщо ця професія в пріоритеті, цей процес досить довгий, саме через те, що подається зараз дуже багато людей. І також люди питають, що таке Express Entry. Дивіться, Express Entry – це зовсім воно ніяк не пов'язано з провінційними імміграційними програмами. Це Express Entry – це загальна заявка, де ви створюєте свій профіль на основі тих даних, які ви там ввели, ваш досвід роботи, ваша освіта, дипломи, ваш вік і так далі. Там формується кількість балів, як я казав раніше. І якщо у вас достатньо балів, наприклад, для того, щоб вас витягнули по федеральних програмах, то ви також можете таким чином потім отримати запрошення на подачу на PR. Але знайте, що там досить високі бали, ближче до 600 і вище. Тобто, якщо у вас 400 з чимось там балів, то в принципі ви повинні розуміти, що це не багато балів для того, щоб отримати запрошення на подачу на PR. Тому, ще раз підкреслюю, є провінційні імміграційні програми, наприклад, такі як я казав, Atlantic Immigration Program, Nova Scotia Nominee Program з багатьма там гілками, направленнями імміграції. Окремо от є оцей Express Entry, який абсолютно не має ніякого відношення до провінційних імміграційних програм. Але вони можуть далі між собою пересікатися, наприклад, як Experience Express Entry або Occupations in Demand, де вони там одні дивляться в пулі Express Entry тих спеціалістів, які потрібні провінції, або ви просите провінцію, щоб вам надали номінацію, і номінація потім вам дає додаткові 600 балів до Express Entry, які вам допомагають пройти далі на федеральний рівень. І також хочу зауважити, що всі ці програми, які ми назвали, стосуються Нової Шотландії. І якщо ви проживаєте, наприклад, в інших провінціях, то у вас будуть свої міграційні програми. Також треба розуміти тенденцію того, що одні програми закриваються, інші програми відкриваються. Скажімо так, не відкриваються, більшість програм закривається, постійно змінюються правила. Наприклад, у нас зараз не розглядають людей, які працюють в готелях, ресторанах або в фуд-індустрії. Цим людям дуже важко зараз отримати ці номінації або отримати endorsement від провінції. Тому читайте офіційну інформацію, яка є на офіційному сайті. Те, що стосується Нової Шотландії, всі посилання ви зможете знайти під цим відео. Якщо у вас є якісь питання до оформлення документів, які там документи потрібні, також вся ця інформація є на офіційному сайті, і також консультуйтеся з імміграційними консультантами, тому що, наприклад, ми можемо знати тільки ті документи, які ми особисто подавали і з чим ми, в принципі, ознайомлені. Якщо там, наприклад, буде якась occupation in demand, то ми, в принципі, не підкажемо, що там робити, тому що ми не знайомі з цим направленням, ми не знаємо, які документи для цього потрібні. Що по документах, наприклад, основне, потрібно мати вам підтвердження вашої освіти через WES. Потім вони запитують досвід вашої роботи, вам треба мати employment letter. Наприклад, в моєму випадку я не можу покидати свою роботу, тому що як я подавався від HRM як водій автобуса, я повинен далі працювати як водій автобуса. До речі, пам'ятайте про це, якщо ви отримуєте номінацію від провінції, ви, в принципі, не можете змінювати свою роботу, тому що якщо ви подалися як столяр, то ви повинні працювати як столяр. Провінція буде запитувати у вас Employment letter, що ви дійсно там працюєте і виконуєте саме ті обов'язки, які ви вказали у своєму письмі. Також важливо мати, коли ви вже подаєтеся, в принципі, навіть на Express Entry, якщо ви там будете створювати аккаунт в Express Entry або на номінацію від провінції, то вам вже потрібно мати результати з англійської мови. Тому перед тим, як створювати заявки на номінацію або в Express Entry анкету, пройдіть тест з англійської мови. Від професії до професії вони можуть варіюватися. Да? Чим вище у вас NOC, як я казав раніше, тим вище вам треба мати бали. Які це повинні бути бали, дуже довго перераховувати. Як я кажу, від направлення до направлення вони постійно тут змінюються, тому подивіться самі на офіційному сайті. Скажімо так, він повинен бути в ідеалі не нижче, ніж CLB 4. Якщо у вас є питання, ви можете задавати їх у коментарях. По всіх програмах ми відповісти не зможемо, тому що ми знаємо тільки те, що ми подавалися, ми розуміємо, як це ми робили. Тому треба все ж таки звертатися до імміграційних консультантів. Або, якщо ви, звичайно, розумієте добре англійську мову, тут є класні інструкції на кожне направлення. Якщо ви будете подаватися по якомусь направленню, там є список, що вам треба робити, які документи збирати. Тобто не обов'язково навіть звертатися до імміграційних консультантів. Але якщо у вас є питання і ви не впевнені в тому, що ви робите, звертайтеся тільки до людей, які мають на це ліцензію, які є професіоналами в цій справі. Таким чином, ми розповіли трохи про ці імміграційні програми, які є у нас в Новій Шотландії. Маю надію, що ви, якщо ви взагалі не розумієте, як це отримувати PR, з якої сторони підійти, що ви трошки для себе щось зрозуміли. Якщо є питання, задавайте питання в коментарях, ставте лайки та до нових зустрічей.
Канадіана.